Вітаю вас на каналі Домашні рецепти від Наталії Сус. Пропоную рецепти оригінального пляцка кралечка. Така святкова випічка стане справжньою окрасою для вашого столу. Кількість усіх продуктів знайдете під відео або в кінці відео. Листкове тісто. шістсот грамів борошна перетерти з холодним вершковим маслом або маргарином двісті п'ятдесят грамів. Змішати холодну сметану і три жовтки. Тоді об'єднати компоненти і замісити тісто. Обгорнути тісто у плівку і покласти в морозилку на тридцять хвилин. шість яєчних білків збити з цукром сто п'ятдесят грамів. Тісто з морозилки розділити на чотири частини. Три частини тіста покласти в холодильник. Шматок тіста, що залишився, розкотити на пергаменті, присипаному борошном. До збитих білків додати тридцять грамів кукурудзяного крохмалю. Ще раз перемішати. Тісто у формі наколоти виделкою. Викласти на тісто склянку консервованих або морожених вишень або інших ягід. Покрити четвертою частину білкової маси. Посипати рубаними волоськими горіхами. Випікати при ста вісімдесяти градусах двадцять п'ять хвилин. Так само і спекла корж з смородиною та ще два коржі, один з вишнями, а другий зі смородиною. Маковий бісквіт. чотири яйця збити з цукром сто п'ятдесят грамів. двісті грамів борошна змішати з розпушувачем десять грамів або амонієм сім грамів. До збитих яєць почергово вмішати половину просіяного борошна. Тоді сто грамів розігрітої сметани. Тоді решта борошна і решта сметани.
В кінці додати склянку пареного тертого маку. Тісто вилити у форму для випічки. Зверху викласти склянку вишень. Випікати при сто сімдесяти градусах сорок-сорок п'ять хвилин. Крем. триста мілілітрів молока закип'ятити. п'ятдесят грамів кукурудзяного крохмалю змішати з молоком сто мілілітрів та трьома жовтками. Додати триста мілілітрів згущеного молока, у мене домашнє. Тоді об'єднати компоненти і заварити пудинг. Перекладаю його в іншу посудину, накриваю плівкою впритул. Пудинг повинен охолонути до кімнатної температури. двісті грамів м'якого вершкового масла збивати, поступово додаючи заварений пудинг. Зібрати пляцок. Почергово змастити кремом коржі у такій послідовності: два листкові коржі, маковий бісквіт і знову два листкові коржі. Покласти пляцок на ніч в холодильник. Спасибі вам за перегляд, чекаю коментарі і до зустрічі на каналі Домашні рецепти від Наталії Сус.